Днями працював в одному з навчальних центрів З С України, де тривають тестування, дослідні випробування різних форм комплексного застосування наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем в умовах реального бою. Це дуже важливий проект і ми маємо перші успіхи в його реалізації. Однією з особливостей сучасних бойових дій є активне застосування роботизованих та безпілотних систем в бойовому порядку загальновійськового підрозділу за єдиним замислом для забезпечення виведення особового складу з найбільш небезпечних зон і заміна його роботами. Моїм найвищим пріоритетом є швидке практичне впровадження інноваційних бойових безпілотних та роботизованих платформ наземного та повітряного базування у війська. Разом з командою Міністра оборони України докладаємо максимальних зусиль для підготовки системних рішень щодо ефективного застосування широкого спектру роботизованих платформ. Наша мета – максимально скоротити шлях, який проходить технічний винахід, інноваційна ідея науковців від лабораторії до виробничого цеху і далі до бойового підрозділу. Дякую усім, починаючи від інженерів-розробників, виробників і до операторів-пілотів, за їх вклад у підвищення бойової ефективності наших підрозділів. Наступний крок – відпрацювання тактики застосування бойових наземних роботизованих комплексів, підготовка розрахунків та масштабування підрозділів Ен Ер Ка в бойових частинах Збройних сил України, відпрацювання прийомів та способів дій безпілотних систем у різних видах бою. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, Colonel General Oleksandr Syrskyi spoke about the successes in testing the Ukrainian ground and air unmanned systems.